У Рівному випав перший сніг і разом з тим містяни почали дискусію щодо доречності встановлювати цьогоріч головну ялинку. Є думки як за, так і проти.
Тут або біля Злати, я вважаю, що це нормально. Діти не мають переживати ті емоції, які переживаємо, наприклад, ми по втратам, по загибелі чи по поверненню наших воїнів з втратами кінцівок і тому подібне, з травмами. Я вважаю, що для дітей це потрібно.
Нехай буде, нехай буде. Там будемо на тій площі вшановувати загиблих героїв, а тут для діток буде. Я думаю, що і їм треба далі жити.
Ну, моя особиста думка, що ні.
В міській раді повідомили, що місто ялинку не встановлюватиме, ба більше, не виділятиме також кошти і на новорічне містечко. Однак на прохання Рівненського драмтеатру штучне дерево передали їм. Тож головна ялинка буде не в центрі, як зазвичай, а на театральній площі.
В цьому році не передбачено фінансування з міського бюджету будь-яких заходів святкування Нового року, також Різдва. Одночасно проводиться фестиваль нашим обласним музично-драматичним театром, який буде називатись «Скруч». Театр звернувся до Рівненської міської ради з проханням передати ялинку. Відповідно, ми їм передаємо, і далі ця ялинка буде встановлена на театральній площі.
Водночас зелена красуня буде встановлена не як головна ялинка міста, адже театр просить її як декорацію, щоб прикрасити театральну площу до міжнародного фестивалю театральних вистав «Скручфест». Розпочнеться він 6 грудня і братимуть у ньому участь театри з інших міст України та із-за кордону.
Діти мають прожити дитинство своє, це однозначно, як на мене. І пам'ять про дитинство, вона залишається на все життя. І тому, незважаючи на те, що на сьогодні так складаються обставини, що дуже нелегко всім, але для наших дітей їх треба виховувати і дарувати їм радість, і виховувати в дусі все-таки дуже, на мою думку, патріотичному. І якщо це буде патріотичного спрямування і буде саме от така комбінація, то, звичайно, ялинка та потрібна, тому що при кожному святі можна в черговий кожен раз можна більше і більше заакцентувати увагу саме на патріотичному вихованні дітей.
Я би була б, думаю, що, скоріш всього, щоб задоволена прийти, подивитися, погуляти біля ялинки, пофотографуватися, наприклад. Ну, я рахую, що це була б чудова ідея.
Як на мене, то це непогана ідея. Якщо це зробить людей щасливішими, то чого ні.
В театрі від коментарів щодо встановлення ялинки поки утримуються, адже ще не знають остаточно, чи отримають її від міста. І навіть на рахунок того, як буде прикрашена театральна площа до фестивалю, там досі тривають дискусії.
Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.